Сьогодні ми поговоримо про розвиток малої гідроенергетики, про її перспективи, а також про проблеми, які виникають на річках після будівництва малих гідроелектростанцій. У зв'язку з війною у публічному просторі відсутня статистика по генерації, тож ми не знаємо, скільки згенерували малі гідроелектростанції електроенергії, а також яка частка цієї електроенергії у загальній генерації з відновлюваних джерел енергії. Однак відомо, що у 2021 році встановлена потужність об'єктів відновлюваних джерел енергії, які отримували «зелений тариф», була понад 8400 МВт, з яких у малих гідроелектростанцій 121 МВт або 1,43%. Для порівняння, потужність промислових СЕС займала частку у 73,6%. Через це розвиток малої гідроенергетики не розглядають як перспективний, навіть як балансуючі потужності. Окрім того, мала гідроенергетика поступається великій економічно через те, що перша має встановлений зелений тариф. Про малу гідроенергетику ми говоримо з експертами, з екологинею громадської організації «EKOSPHERA» Оксаною Станкевич-Волосянчук та з доктором технічних наук, старшим науковим співробітником НАН Дмитром Стефанишиним.
На початок 2022 року загальна частка номінальної потужності малих гідроелектростанцій серед усіх інших джерел відновлювальної енергетики займала дуже-дуже мізерну частку. Тобто це десь в районі 0,016%. І навіть якщо порівнювати загальну номінальну потужність, а також вироблену електроенергію в рік, то це дуже-дуже невелика частина. Тобто на сьогодні можна сказати, що мала гідроенергетика не є перспективною для України. І для цього є свої причини. По-перше, мала гідроенергетика добре розвивається там, де є високі гори. Для України малі гідроелектростанції ставлять на рівнинних річках, де їхня ефективність взагалі є дуже низькою. Ну і також встановлюють їх в Карпатах, але і тут їхня ефективність є також невисокою, тобто це в районі 25-35%.
Карпати – це низькі гори і фактично будь-яка гідроелектростанція, мала чи міні, це потужність 1 МВт, 2 МВт. Фактично витиснути з таких електростанцій щось більше просто неможливо. Можна згатити річки на кожному кілометрі такими електростанціями, але при цьому частка виробленої електроенергії з таких електростанцій все одно буде незначною в порівнянні з іншими джерелами, такими як сонячна енергетика чи вітрова енергетика, а також біоенергетика. Ну, на рахунок дешевизни електроенергії, яку отримують з гідроелектростанцій, треба пам'ятати, що всі фактично сьогодні промислові малі гідроелектростанції, вони будуються за підтримки держави, тобто за підтримки зеленого тарифу. В інший спосіб ця б електроенергія просто не витримала би конкуренцію на ринку. Завжди треба пам'ятати, що, скажімо так, об'єкти розподіленої електрогенерації, зокрема, які засновані на відновлювальній енергетиці, не є дешевими. Електроенергія, яка виробляється на таких об'єктах, також не є дешевою. В Закарпатті колись працювало до 16 малих гідроелектростанцій в 50-х, 60-х роках, але всі вони свого часу були закриті, зруйновані саме через те, що як тільки відбулася повністю електрифікація всіх населених пунктів, і у всіх селах з'явилася більш дешева електроенергія, ці електростанції просто стали непотрібні. Як правило, в світі розвиток відновлювальної енергетики, такої автономної, вона розвивалася в тих місцях, де не було доступу до центральних мереж. Сьогодні виробники такої електроенергії продають державі вироблену електроенергію за ціною від 5 до 7 гривень за кіловат. Тобто ця ціна на сьогодні не є конкурентною для побутового споживача. Вона може бути прийнятною для юридичних осіб, тобто, в принципі, гарантований покупець і продає її на відкритих торгах для бізнесу, який і так платить таку ціну.
Але для побутового споживача ця електроенергія на сьогодні є недоступною. Стосовно того, чи може забезпечити електроенергією електростанція, яка побудована в тому чи іншому селі. Вона може забезпечувати лише за кількох умов. В першу чергу, така електростанція не може бути зеленотарифним підприємством, бо як тільки така електростанція отримує зелений тариф, вона зобов'язана продавати вироблену електроенергію тільки державі, тільки державному підприємцю, гарантований покупець. Друга умова, ну, це відповідна платоспроможність мешканців села, які готові купувати електроенергію не за 2,60 за кіловат, а за значно вищою ціною. І третє, така електростанція має бути оснащена відповідним обладнанням, що здорожчує виробництво електроенергії. Сьогодні такі станції є мережевими, тобто вся вироблена електроенергія, вона повинна бути спожита, тобто віддана в електромережу. Сьогодні вони її віддають на трансформатори, і вона поступає якби в загальний котел, яким управляє обленерго та Укренерго.
Розвиток відновлюваних джерел енергії – це добре, бо це не тільки шлях до незалежності від викопного палива, а також шлях до безвуглецевого майбутнього у своїй головній цілі – уповільнення негативних наслідків змін клімату. З попередніх коментарів ви вже зрозуміли, що вклад у енергонезалежність малими гідроелектростанціями мінімальний. А як щодо ризиків для річки? У першу хвилю масштабного будівництва малих гідроелектростанцій на річках Закарпаття лояльність місцевого населення намагались купити європейською практикою, а також переконанням у тому, що в Піренеях і Альпах повсемісно побудовані малі гідроелектростанції. Пройшов час, і ми бачимо, що вільнотекучі річки в Альпах такими і залишились. А що ж щодо річок у Карпатах? Що відбувається з річками, на яких побудовані малі гідроелектростанції? Ми це можемо бачити на прикладі річки Ріка, де побудована Нижньобистрянська МГЕС. До речі, її будівництво фінансувалось з ЄБРР. Що чекає річку після будівництва на ній гідроелектростанції? Про це ми далі слухаємо наших експертів.
Я, як еколог, не можу розглядати малу гідроенергетику як дружньою до природи, тому що практично всі існуючі в Україні малі і міні-гідроелектростанції, вони спроєктовані так і побудовані, що вони призводять до повільної смерті річки. Жодна з електростанцій, яка сьогодні працює у нас на річках, вона не працює в режимі природного стоку. Усі фактично електростанції, вони потребують додаткового підпору в результаті будівництва підпірної греблі, і частина з них ще й додатково мають компонент деривації, тобто це коли частина води відбирається в канал або в трубу і подається на турбіну. Таким чином, в нижньому б'єфі, в тій ділянці річки, яка знаходиться після греблі, води є значно менше, ніж це потрібно для тієї флори і фауни, яка там живе. Чому ми говоримо про поступову і повільну смерть річки? Особливо, коли мова йде про каскад таких гідроелектростанцій і каскад таких гребель. Основна характеристика річки, яка визначає її фізико-хімічні характеристики, а також біорізноманіття, це течія. Особливо це яскраво виражено на гірських річках. На гірських річках, які мають швидку бурхливу течію, яка і визначає ту особливість гірської річкової екосистеми. Коли ми будуємо греблі, то основною метою греблі є призупинення цієї течії, сповільнення течії і акумуляція води для потреб електрогенерації. При цьому страждає фактично всі інші компоненти річки, тобто в першу чергу це біорізноманіття. Як тільки ми призупиняємо течію гірської річки, вода стає слаботекучою, міняється все, буквально все, всі фізико-хімічні характеристики, змінюється концентрація завислих частинок і, відповідно, всього, що на них налипає. Змінюється концентрація кисню, яка і визначає фактично вміст тієї флори, фауни, яка там є. І в результаті поступово ми змінюємо взагалі всю екосистему. Із гірської річкової екосистеми ця екосистема перетворюється на екосистему слаботекучих вод. Тому фактично ми можемо спостерігати часткову втрату особливо характерних для гірської річки видів. В першу чергу це бентосні гідробіонти, це рослини, це риба. Відповідно, ну, мало хто про це думає, але насправді навіть навколоводний склад птахів абсолютно змінюється.
У нас в країні мала гідроенергетика зараз практично взагалі нічого не займає, ніякого місця з точки зору саме там генерування електроенергії. Я не говорю про регулювання, вона навіть і як регулюючі потужності не використовується, тому що вона не має цієї можливості, просто здатності. Її відсоток там просто мізерний. Ви можете от в потрібних документах це чітко відслідкувати. Більше того, з 10-го року приблизно, де мала гідроенергетика ще займала певне місце в цій так званій відновлюваній, хоча велика гідроенергетика це теж відновлювана, але ну, я це все в лапки беру, тому що нічого відновлюваного в принципі немає, все рівно ми чимось жертвуємо. То вона, ця мала гідроенергетика в порівнянні там з вітровою, сонячною, біля 40% мала. Зараз це до відсотка ледве добирається. Взагалі мала гідроенергетика в нас в країні – це ну, один із таких паразитуючих видів бізнесу. Це до виробництва електроенергії немає жодного відношення. Малі ГЕС завдають більшої шкоди, ніж малі, ніж великі, тому що все треба ж вимірювати ще і питомим впливом на довкілля, не абсолютним, а і питомим. Річку губить не, от якраз оцей питомий вплив для малої річки мала ГЕС може виявитися набагато більшою, ніж велика ГЕС для великої річки. В Австрії половина малих гідроелектростанцій взагалі працюють на індивідуального споживача. У нас жодна не працює на індивідуального споживача, чи то там на громаду, чи на якогось підприємця і так далі. Немає у нас таких станцій. На рахунок от малих ГЕС в Піренеях, в Альпах. Розумієте, Є така от проблема Піреней і Альп порівняно з Карпатами, або навпаки Карпат порівняно з ними. Карпати майже в два рази нижчі гори, ніж Альпи, і нижчі набагато, ніж Піренеї. Відповідно, оці і можливості використання гідропотенціалу зовсім різні. Якщо в нас, наприклад, навіть на деяких річках загальний перепад від витоку до устя річки десь порядка 600-700 метрів, то уявіть собі малу ГЕС в Австрії, навіть це не мала ГЕС, це велика ГЕС, в якої напір, тобто от той перепад, який використовується тільки цією ГЕС, 1,5 кілометри. Зрозуміли? Ну так чому? Більше того, деякі ці гідроелектростанції, особливо французи наловчилися будувати, вони збирали воду з багатьох оцих потічків, з льодовиків, там їх інколи досягає кількість десятка в одну, як ви говорите, трубу <laughs> чи що дериваційну. Ну вони збирались з потічків, де ще життя немає. Розумієте? Ну як, от льодовик тане, і сразу вона забирається. Там ще от цього риби там і тому подібне немає. І напір там під кілометр і більше. Звичайно, всю цю воду з цього льодовика вони все рівно не можуть зібрати, як би там не старалися. Порівнювати Піренеї, Альпи з Карпатами не варто. Це зовсім інші можливості, зовсім інші. Ми як би не хотіли, ми не зможемо їм уподобитися. Більше того, більшість їхніх річок, оскільки вони льодовикового походження, льодовикового, у них, ну, порівняно стабільний стік протягом року. Розумієте? У наші річки цим не відрізняються. У нас от так, то велика, то мала вода, то велика, то мала вода. Тобто навіть на це треба звертати увагу.
Починаючи десь з 2017-2019 року, МГЕС-забудовники активізувались знов. Поки що закарпатським громадам вдавалося відстоювати свої річки, зокрема і в судах. Однак з війною це стало робити набагато складніше. Тепер зелене світло зеленотарифному бізнесу дає влада.
Міндовкілля та Департамент екології Закарпатської ОДА видає позитивні висновки на звіт з оцінки впливу на довкілля там, де цього б не мало бути. Інвестори, у свою чергу, вже не розповідають про європейський досвід та Альпи. Натомість обіцяють вирішити нагальні проблеми місцевих мешканців, як от обводнення каналу на річці Шопурка у Великому Бичкові, або ж вирішення проблеми маловоддя і паводків на річці Уж у середмісті Ужгорода. Тут обласні водники планують побудувати греблю, залучивши для цього європейські гранти. Однак експерти, вивчивши документи, кажуть, планується будівництво малої гідроелектростанції.
Дуже багато бізнесменів, які займаються будівництвом об'єктів малої гідроенергетики, ну, скажімо так, спекулюють питанням маловодності річок і обіцяють створенням акумулюючих ставків в тілі річки вирішити проблему маловоддя. Насправді, створення ось таких ставків або слабопроточних водойм не є вирішенням проблеми. Це фактично, ну, скажімо так, тимчасове позбування симптомів. Тимчасове позбування симптомів, а не ліквідація причин. Завжди потрібно шукати причину маловоддя, а причини маловоддя знаходяться не в руслі річок, вони знаходяться на територіях водозборів. Якщо ми спостерігаємо катастрофічне обміління річок, що сьогодні має місце в Карпатах, то лікувати цю проблему будівництвом гребель і водосховищ категорично не можна. Сьогодні у світі дуже сильно міліють найбільші водосховища, і це, ну, вже серйозною проблемою. Фахівці приходять до висновку до того, що вирішувати проблему треба в зовсім інший спосіб. І в першу чергу це вирішення проблем на водозборах. І друге – це відновлення заплав. Будь-яка гребля, вона буде сприяти погіршенню якості води, але вона не буде нам допомагати ну, збільшити об'єми води. Тобто вона може збільшувати об'єми води лише тимчасово.
Звичайно, я звернув на це увагу, що це не проєкт руслорегулюючої, власне, споруди, це проєкт такої потенційної малої гідроелектростанції. Це так, це з самого початку було ясно. Але, розумієте, ті деякі виправдальні моменти, які були пов'язані з цим будівництвом, коли я почитав про те, що там будуть затримуватись навіть ці, якщо буде аварія на цьому продуктопроводі, то от ми зможемо затримати. Як у межах міста Ужгород будуть затримуватися продукти руйнування продуктопроводу. Тобто, я не знаю, це навіть треба бути просто повним ідіотом, щоб в обґрунтуванні це написати. Ну, виявляється, от ті люди, які пишуть і створюють оці проекти для нас, виходить, що вони повні ідіоти. Тобто, хоча б не пиши от цього, на що сразу звернуть увагу і скажуть, а навіщо мені от оце в місті? Збірник відходів, збірник. Тобто, виходить, що цю водойму, що в Ужгороді хочуть перетворити у відстійник всього того, що по Ужі буде стікати, як то говориться. Завжди, коли ви хочете поліпшити ситуацію будь-яким способом, або захистити місто, або інші, будують завжди вверх по течії міста, а не вниз по течії міста. Тобто, власне, в місті створюється резервуар, від якого, по-перше, толку мало, тому що в маловоддя все рівно більше води, ніж по Ужу проходить, не витіче, більше скажу, менше витіче по одній простій причині, тому що люба штучна водойма, вона трансформує стік. Що це значить трансформує? Тобто втікає одна кількість, витікає завжди менша. Вода випаровується, вода фільтрується, вода споживається рослинністю, це називається транспірацією, тобто водна рослинність. А коли вода у водоймі стоячій, там вона більш активно розвивається, заростає, як то говориться. То от виявляється, що ця водна рослинність, вона ще й споживає воду. Розумієте? Вона не тільки її може там очищати, вона й споживає. Я вже не говорю про те, що берегова рослинність активно в цьому приймає участь. Тобто із тих кубічних метрів води, яка в Ужі період от такої, ну, сильної межені маловоддя, Може залишатися, ну, відсотків в кращому випадку 70-80 далі вниз по течії. А інша буде втрачатися. Я вже не говорю про ці проблеми, що ніколи не споруджуй водойм на річках в межах, ну, за межами міста, на виході з міста, тобто вниз за течією. Тому що завжди будеш мати проблему певну. Це і хто заборонить місцевим жителям скидати туди, що попало? У нас що, ці питання урегульовані? Да навпаки, у нас повний хаос в цьому питанні. Тобто будете мати відстійник у себе в місті. Вирішити проблему маловоддя уже можна було б, в принципі, якби от це все розглядали в межах оцеї програми боротьби там з паводками, регулювання паводків, от так краще, регулювання паводків, щоб створити якусь систему таких цих сухих водойм, цих польдерів, саме вверх по течії, а потім періоди, вже коли паводки проходять, потрошку цю воду стравлювати свого роду, збільшуючи водність річки. Це нормально. А оця водойма в межах міста, власне, буде ще й додатковою такою гідравлічною перешкодою для проходження паводку.
На сьогодні все. Підписуйтесь на сторінку «EKOSPHERA» у Фейсбуці, слідкуйте за нами, ми також є на Ютубі. У наступному випуску ми поговоримо про розвиток біоенергетики.